Ісус навчав притчами і сказав: слухайте, ось вийшов сіяч сіяти. Сіяч сіє слово. Ось ті, які при дорозі, де сіється слово, як тільки почують, негайно приходить сатана і забирає слово, посіяне в них. А ті, котрі на кам'янистому ґрунті посіяні, коли почують слово, то відразу з радістю приймають його, але не мають у собі кореня і не стійкі, коли настануть утиски або переслідування за слово, вони відразу спокушуються. А інші є ті, які посіяні в тернях, вони чують слово, але приходять клопоти віку й омана багатства та інших бажань, заглушують слово, і воно залишається без плоду. А ось ті, які посіяні в добру землю, вони чують слово та приймають і приносять урожай, один у тридцять, один у шістдесят, а один у сто разів. І сказав: хто має вуха, щоби слухати, нехай слухає.